Зліва Fenix моделі C сім, а справа Fenix C шість версії три. Дуже схожі, як на мене, тому будуть в одному відео. Обидва з кліпсою і обидва ось тут в хвостовику мають магніт. Обидва ліхтарика вже йдуть з ось такими чудовими акумуляторами від фірми Fenix. Це дуже чудово, що не потрібно додатково купувати. C шість йде от з таким вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і шість вольти, ватт годин дев'ять тридцять шість, дві тисячі шістсот міліампер годин. Тут нічого не під'єднується. Тобто, якщо хочете підзарядити, то підзаряджаєте сам ліхтарик. Тут є порт для цього. Зарядка через Type-C, шнур в комплекті. Це обидві лімітовані версії. Колір, бачите, який чудовий. Давайте зараз відкриємо модель C сім. Подивимось, що тут в нас. Обидва ліхтарики, до речі, мають ось ці гумові ущільнювачі, вони в комплекті, додаткові, так? Один тут і один чи два, потрібно буде подивитись, скільки їх там ще. Так, а в більшій моделі п'ять тисяч міліампер годин, двадцять один сімсот елемент, три і шість вольти, вісімнадцять ватт годин. Також нічого тут не під'єднаєш, так? Ви знаєте, що до деяких акумуляторів від фірми Fenix тут є Type-C або micro ю ес бі, і можна під'єднувати напряму і заряджати їх. Тут такого нема. Тут зарядка в нас через порт зарядки самого ліхтарика. Дуже приємне відчуття, коли їх закриваєш, закручуєш, дуже класно. Один раз натискаємо і бачимо індикацію заряду. Ось вона, зелена. Може бути червона, може бути зелена, яка мігає, або червона, яка мігає. На дотик дуже приємний. Є в нас кріплення для темлячка. І з цієї сторони в нас магніт. Думаю, вам видно. Тобто ліхтарик автоматично стає максимально універсальним, багатоцільовим, багатозадачним. І це дуже круто. Кольори такі, як ви бачите, ще є інші. Подивіться, як виглядає. З цієї сторони йде в нас світлодіод. Дуже ресурсний світлодіод. Люмінус дуже потужний. І там, і там. Кліпса туга. І тут, і тут. Якщо є бажання, кліпсу можна отак крутити, як хочете, так, щоб кнопочку підрегулювати туди, де вона вам потрібна. На кишеню, там, наприклад, зачепити чи на якийсь заплічник і так далі. Якщо не хочете, можна взагалі її зняти також без проблем.
Як вам такі ліхтарики? Ану, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте. І по кольорам мені скажіть, який вам більше подобається. Там кольорів багато. Я залишу посилання в описі під відео. Ви можете перейти, подивитися, якщо у вас буде е, бажання, е, подивитися, які там кольори, там технічні характеристики більш детально і так далі. На сайті Фенікса нашого українського це все є. А за промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків, це все як завжди. Разом з ліхтариком, звісно, ви отримаєте акумулятор, який вже встановлений всередині. До кожного ліхтарика отримаєте по два ось таких ущільнювальні кілечка. І одне вже встановлене, тобто по три на ліхтарик. Далі в нас ось такий чудовий темлячок. Написано Fenix, досить, до речі, товстенький. Тут, от, в принципі, звичайний. Кріпиться куди? От сюди або от сюди. Також в нас є зарядний кабель, за що величезне дякую фірмі Fenix. Ось такий брендований, так? Коротенький, сантиметрів п'ятнадцять приблизно. Дуже зручно від павербанка заряджати. Оце плюс. Звісно, до кожного ліхтарика йде інструкція на англійській мові. Також в нас йде гарантієчка. Відразу заповнюйте, і буде у вас гарантія п'ять років на цей ліхтар. Це дуже круто. І рекламка, куди ж без неї. Я кожного разу переглядаю, тому що я не встигаю за новими моделями від фірми Fenix, тому чому б і не переглянути. пі ді тридцять шість ар Pro. Ось такий. Не буду вже називати, просто буду показувати. Це щось новеньке, вони завжди показують. Або бестселери там якісь. На руль велосипеда. Ось такий кемпінговий, класний. Я знаю цей ліхтарик. В знайомого є. В мене такого не було. До речі, кемпінгові ліхтарики від фірми Fenix також дуже класні. Раджу подивитись. Деякі з них, до речі, можна використовувати як павербанк. Хочу швиденько відкрити, показати вам інструкцію до ліхтарика моделі C шість. Ви натискайте, якщо вам раптом цікаво, так? Натискайте, будь ласка, на паузу. Можете подивитись графік скидання потужності в залежності від часу, тому що тут є така розумна система зберігання нашого з вами ліхтарика від перегріву. І ось на графіку все видно. Люмени потужність, а тут час роботи. Ліхтарик не перегріється і електроніка, яка всередині, не вийде з ладу. Ще раз покажу, тому що мені здається, що там було якось розмито. Тому ближче ось так покажу вам.
Звісно, хочеться акцентувати увагу на всіх режимах. Тут їх, бачите, вон скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Найпотужніший тисяча п'ятсот люменів одну годину буде працювати. Разом з ось цим режимом збереження нашого з вами ресурсу. Тобто, коли воно спадає. От аж сюди, так, одна година. Оце тут і вказано. І звертайте увагу, що всі тести, всі характеристики, які тут вказані, так, технічні, вони проводились в ідеальних умовах. Тобто, коли температура навколишнього середовища була плюс-мінус двадцять градусів, і вологість повітря п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Тобто, якщо у вас інша температура навколишнього середовища або інша вологість, і, звісно, якщо акумулятор старий і ви користуєтесь своїм ліхтариком досить довго, то у вас інші будуть показники. тисяча п'ятсот люменів одна година буде працювати, якщо ліхтарик заряджений максимально, на триста метрів буде бити пучок світла. І аналогічно по стовпчикам чотириста люменів, чотири години сто шістдесят п'ять метрів, сто люменів сімнадцять годин вісімдесят п'ять метрів, тридцять люменів п'ятдесят чотири години сорок п'ять метрів, стробоскоп і СОС. Тут у нас нічого не вказано, ну, окрім потужності тисяча п'ятсот люменів і сто люменів. З висоти метр ліхтарик може впасти, йому нічого не буде, це протестовано в лабораторії. І, звісно, захист від вологи ай пі шістдесят вісім. Рекомендації по акумуляторам і батарейкам, якщо раптом хочете замінити. Як користуватись, он lock unlock написано. Також зверніть, будь ласка, свою увагу на індикацію. Все дуже просто. Якщо горить зелене світло, то в нас сто вісімдесят відсотків заряду. Давайте візьмемо відразу один раз клацнемо. Бачимо, зелене горить, не мігає. Це означає, що в нас вісімдесят п'ять сто відсотків. Якщо оцей зелений вогник в нас починає мігати, то вісімдесят п'ять-п'ятдесят відсотків зарядки залишилось. Якщо червоне постійне світло починає горіти, то п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків, так, навпаки, двадцять п'ять п'ятдесят. Якщо червоне світло починає міготіти, то від нуля до двадцяти п'яти відсотків у нас залишилось заряду. Сподіваюся, що нічого не наплутав. Ну і, звісно, під час зарядки ліхтарик не може функціонувати повноцінно на всіх режимах, тобто він буде у вас робити на режимі Low. Що це за режим? Це в нас тридцять люменів. І, звісно, якщо ви раптом хочете користуватися своїм ліхтариком на ось цьому тридцятилюменному режимі, то час зарядки у вас збільшиться. Майте, будь ласка, це на увазі. І, звісно, приблизно час зарядки ліхтарика, якщо він повністю розряджений, десь дві години. І найголовніше, от для мене, для вас, взагалі для всіх. Якщо ліхтариком не користуєтесь, то, будь ласка, підзаряджайте його.
кожні чотири місяці, щоб максимально підтримувати роботу акумулятора, щоб нічого там не зламалось, так? А так, в принципі, напевно, все. Ну, звісно, на сайті Fenix ви знайдете для себе більше інформації. Тут, будь ласка, я лише сказав вам основне, на мою думку. Якщо хочете більше, переходьте, дивіться, посилання в описі під відео. Тепер давайте швидко про C сім подивимось. Це вже не займе багато часу, тому що основне ми з вами подивились. Далі все просто по аналогії йде. Це більша модель, відповідно, вона потужніша. Як керувати? Тут, до речі, на один режим буде більше. Зупиняйте там, де вам цікаво. три тисячі люменів найпотужніший режимчик, на ньому одну годину буду працювати. Тут це чудово вказано по графіку. І всі перепади, як буде затухати потужність, все вказано. І бити пучок світла буде на чотириста сімдесят метрів. Ну і по аналогії тисяча чотириста люменів, дві години триста метрів, мідіум режим середній чотириста люменів сім годин сто шістдесят метрів, сто люменів двадцять дев'ять годин вісімдесят метрів, тридцять люменів шістдесят вісім годин сорок п'ять метрів. Оцей режим можна використовувати під час зарядки ліхтарика. Ну, це я повторяюсь. Строб – це стробоскоп три тисячі люменів, режим СОС сто люменів. Скільки буде працювати, наскільки б'є, не вказано. Тут те саме. один метр, ай пі шістдесят вісім і те, що я вам казав, що всі тести проводились в ідеальних умовах. Тобто лабораторія Fenix, температура двадцять один плюс-мінус три градуси і вологість п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Як оперувати? Все дуже просто. Тут, в принципі, все те саме. Індикація така сама. Які батарейки можна використовувати, акумулятори, так? Будь ласка. От як оперувати режимами. Ну, тобто затискаєте цю кнопку на пів секунди, на одна ціла дві десятих секунди і знову на пів секунди, щоб повернутися. Деякі характеристики, будь ласка, якщо комусь цікаво. Сьогодні на вулиці мінус три, в руках їх тримати, ну, досить прохолодно. Потрібно десь в кишеню заховати, щоб воно від тіла нагрілось, потім отак голою рукою тримати буде нормально.
Хочеться прям рукавиці якісь вдягти і через рукавиці тримати. Отже, давайте якусь плюс-мінус порівняльну характеристику зробимо. Ліхтарик зліва це модель C шість, вона менша, справа C сім, вона більша. Ось цей, що блакитний, менша модель, оцей конкретно колір синій, також він був. Так, не знаю, чи зараз можна його придбати чи ні, тому що версія лімітована. Можливо, їх більше не буде в наявності, чесно, не знаю. Так? Також є помаранчевий і фіолетовий, ось цей малий. А ось цей зелений, що більший, окрім цього чудового зеленого, є помаранчевий і чорний колір. Круті ліхтарі, як на мене. Світлодіод Luminous S S T сорок, ресурс п'ятдесят тисяч годин. У більшого ліхтарика в нас також світлодіод Luminous, більший S S T сімдесят. Ліхтарик зліва дасть вам максимум тисячу п'ятсот люменів, ліхтарик справа видасть вам три тисячі люменів. По вартості. Ліхтарик зліва менший дві тисячі чотириста дев'яносто гривень, справа більша модель три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Звісно, за промокодом знижка десять відсотків, промокод MyCamping. Дальність світлового пучка, дальність променю. Ліхтарик зліва триста метрів, ліхтарик справа до чотирьохсот сімдесяти метрів. Точніше, і тут до трьохсот, що зліва, і тут до чотирьохсот сімдесяти, бо неправильно сказав. Живлення від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі шістсот міліампер годин. Ось цей, що менший. Що більший, двадцять один сімсот елемент, п'ять тисяч міліампер годин. Корпуса в нас з алюмінію, це неймовірно круто. Тверда анодація H A три, чи якось так воно називається, H три чи щось таке подібне. Порт зарядки Type-C і тут Type-C, і тут. В обох ліхтариків вони ось так закриті гумкою, так? Чи силіконом. Удароміцність один метр, вологостійкість ай пі шістдесят вісім. На сайті от у більшого ліхтарика навіть вказано, що удароміцність один і п'ять метра. Проте от в інструкції ви бачили один метр. Розміри. Менший ліхтарик сто тридцять три на тридцять два на двадцять три міліметри. Більший сто сорок дев'ять на сорок на двадцять сім. Вага з акумулятором маленького ліхтарика сто три грами. Вага без акумулятора великого сто сімдесят два грами. Ось тут в нас у малого шість режимів роботи, у зеленого більшого сім режимів роботи. Є пам'ять по основним режимам. Звісно, в мене воно як працювало. Зараз покажу. От я натиснув, так, і от найменший режимчик. Ну, давайте тут також натиснемо. От, так, найменші режими зараз ми підрегулюємо. Я зараз знайду, де тут у нас найменші режимчики. Оцей. О.
Оце, шановні, тридцять люменів. Ось тут, а тут, чесно, не пам'ятаю скільки. Ну, також найменший режим. Можете повернутись, подивитись там по інструкції, що я вам показував. Отже, коли ми під'єднуємо порт зарядки, в порт зарядки, точніше, кабель от сюди, або от сюди, то можемо користуватись ліхтариками саме на цьому режимі. Але час зарядки буде довше, ніж дві години. Приблизно вказано дві години. Тобто десь, напевно, швидше зарядиться, десь повільніше. В залежності, звісно, від вашого адаптера і що у вас там коїться в розетці, відповідно, від умов. От натискаємо і вимкнули. І, відповідно, коли хочемо увімкнути, то в нас той самий маленький режимчик в нас і вмикається. Так? Далі я помітив, що от давайте наступний режимчик також вимкнемо. І ось цей режимчик, по ньому є пам'ять. Далі давайте ще потужніше ось цей. І ще раз вимикаємо. Так, вмикаю тепер. От на ці три режими пам'ять ліхтарика працює. Далі роблю ще потужніший і вимикаю. От. Наче не зрозумів я поки, працює чи не працює, якщо чесно, так? Ще раз давайте спробуємо. Оп. Отут працює, а тут. Раз, два, три, чотири. А отут ні. Бачите, тому що він суперпотужний. Перші три режими працюють. Четвертий, от на нього пам'яті вже нема. І на найпотужніший також пам'яті нема. Тобто тут в нас перший режимчик працює, другий, третій за потужністю, так? Від мінімального до третього. Четвертий і п'ятий вже не працюють. Ось ці два. Так, гаразд. Вимикаю. А тут же яка ситуація? От перший. Вимкнув, увімкнув. Так, працює. Другий. Так, другий працює. Третій вимкнув, вмикаю, працює. Четвертий вимкнув, вмикаю, працює. Так, тут працює. Тут з пам'яттю все добре, так? А тут тільки три режимчики перші. Ну, цікаво. Ну, така от між ними різниця. Як увімкнути стробоскоп? Натискаєте і тримаєте. Ось у нас стробоскопчик. І наступний режимчик у нас СОС.
І він буде відбивати вам по морзе сос. Щоб вимкнути, також потрібно потримати. От. Все, вимкнули. Далі, коли вмикаєте, тут пам'ять не працює на ось ці стробоскопи, мігаючі режимчики. Тобто далі, якщо ви вмикаєте, то по пам'яті буде вмикатись отой режимчик, який у вас був. Основні режими, так? Стробоскоп і режим СОС, вони не запам'ятовуються. Давайте тут подивимось. Вмикаємо стробоскоп. Натискаю сюди і сюди. Отак стробоскопчик працює. Далі один разочок натискаю тут і один разочок тут. І це в нас режимчик СОС. Отак він працює. Невеличка пауза, так? Це нормально, це така програмка в ліхтарика, так і повинно бути. Щоб вимкнути, також натискаю і вимкнув, натискаю і вимкнув. Далі, наступна функція – це блокування. Double-click написано, вон, бачите? І тут double-click. Значить, давайте пробувати. Раз, два. Раз, два. Так. Натискаю. Бачите, не вмикається. Заблокований. Але можна подивитись індикацію, скільки залишилось заряду. Два разочки воно вам мігне і все. Тут те саме. Два рази мігнуло. Давайте потримаємо, подивимось. Ні, нічого не вмикається. Давайте приберемо цей блок. Double-click, і воно повинно розблокуватись. Давайте натискаємо раз, два. Так, бачимо зелений. Давайте дивитись, що у нас. Натискаю, тримаю. Ні, не розблокувало. Давайте ще раз. Раз, два. О, тепер розблокувало. А тут? Так. Раз, два. О. Він починає працювати, коли розблоковується. Ще раз покажу вам. Давайте заблокуємо один і інший. Одночасно, так? Раз, два. Так, дивимось. Заблокований. Заблокований. Давайте розблокуємо. Для цього два рази ще раз натиснемо. І вони починають світити. Коли після блоку він два рази мігнув, так, починає світити, то все. Блок знятий. І далі можемо оперувати, як нам з вами потрібно. Будь ласка, будь-які режими. Тут на один режим більший. Так, ну і звісно, хочете стробоскоп, натискаємо, тримаємо.
І цей працює, і цей. Ще раз один разочок натиснули, і тут один разочок натиснули, і тут режим ес о ес починає працювати. Все. З режимами все. Ось такі чудові ліхтарики, я вважаю. А ви що по цьому думаєте? Про блокування я вам розповів. Як керувати я вам розповів. Ліхтарики чудові, крутезні, як на мене. Помаранчевий дуже крутий колір. Крутий ось цей, ось цей, фіолетовий класний. Та, в принципі, всі круті. Свою думку по цим ліхтарикам напишіть в коментарях, подобається, не подобається. Звісно, кліпса. Звісно, шановні, зараз спробуємо кудись ще примагнитити і тоді вже відео будемо закінчувати. Підійшов я до калитки. Це метал. Оп. Оп. Тримається, тримається. Наче все нормально. Працюють магнітики та чудово. Хоп, і ось так можна <laughs> зробити, якщо є бажання. Як нунчака буде. Ну, звісно, я не втримався від подурачитись тут, створити таку от карате-дискотеку. Ну, звісно, чому б і ні, так? Життя коротке, так? Дивіться, як круто. Опа! Ну, коротше, можна гратися, як хочете. Ну і майже забув. Пакування. Це шість версія три зліва, це сім справа. Колір Army Green. Тут така наліпка Limited Edition. Тут Galaxy Blue колір називається, також Limited Edition. Поближче покажу. Ви дивіться, я все вже розповів. Тут лише покажу. Ось такі от пакування. Тут однаково, плюс-мінус. Хто хоче порівняти, будь ласка, дивіться, порівнюйте, що вам там потрібно. еф ел один стандарт на два метри, так, можна погружати. Але краще це не робити у воду, так? Думаю, він довго не протримається від цього. Так, технічні характеристики. Чудово написано. Це шість, це сім. Менший, більший, блакитний, зелений. От, порівнюйте, якщо вам щось потрібно порівняти, будь ласка. Також звертайте увагу, сто три грами це excluding, так, без батарейки. сто сімдесят два грами також excluding, тобто без батарейки. А я вам сказав, що сто три грами з батарейкою. Звертайте на це увагу, тобто ще вага батарейки додасться і тут, і тут. Я помилився, вибачте.
Порівнюйте, якщо щось вам потрібно. А, ну і, звісно, ось ці номери, вони продубльовані на самому ліхтарику, тобто можна порівняти ось цей номер серійний з серійним номером, що на ліхтарику, і, відповідно, ще й на сайті Fenix, нашому українському, можете перейти, також ці номера перевірити. Вони повинні там співпадати, і коли ви їх вбиваєте, то, відповідно, ваш ліхтарик там повинен висвічуватись. Ну, якось так. Якесь таке от сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Купуйте чудові якісні речі, ліхтарики Fenix, це якісно, не завжди дешево, проте дуже якісно. Дякую за перегляд. Можливо, промокод MyCamping вам підсластить ваше життя і на десять відсотків зможете собі зекономити, так, свої кровні. Всім дякую. Побачимось у наступних роликах.